О, що тут так? О, голова розколюється. О. Хм. Ну, привіт. Я щось не поняв. Ти хто, хто? Відпусти мене. Де я, де я? Де мої речі? Ей, люди. Що ти хочеш від мене? І де я вообще? <laughs> Ти навіть не знаєш, хто я такий. Хм. Думаєш, не знаю. Старий лисий дід, який мене закрив, бо щось хоче добитися від мене. Тебе ж звуть Зеник. Що? Що? Ну, звідки ти моє ім'я знаєш? І для чого ти мене закрив в якійсь коробці? Що це, де я вообще? І я тобі розповім одну історію про твого доброго дідуся. Ти навіть мого діда знаєш? Іменно він мене звільнив без причини з роботи. Опа, що ти говориш вообще? Хм. Якщо ти мене вислухаєш, то заодне й, може, все зрозумієш. Ну, давай, що ти таке причинне скажеш? Я працював з твоїм дідом. І той бункер ми робили разом. Но чомусь він мене звільнив без причини з роботи і від'єднав, і я прийняв, що я буду йому мстити. Ну, <laughs> розуміється, що його вже нема. Но я знаю, що і на кого я інакшого вирішив переключитися. На мене? Іменно на тебе. Я прекрасно знав, де бункер. І спеціально сказав координати інакшим агентам, щоб вони, можна так сказати, трошки передали тобі жару. Для чого тобі, е? В смислі без причини, мій дід такого ніколи не робив. Що ти говориш? Розкажи покраще. <laughs> Ну, це все ніби, що я тобі хотів розказати. Я мушу йти, бо тому що десь приблизно через годину у машині закладена була бомбочка, яка рване десь якраз через годину, як я сказав. Ну, а я йду звідси, щоб мене не зачепило. <laughs> Стояти! Через годину у двері по-інакшому. Що? Ай, давай вирватися треба, вон там важіль натисну, може. Ні, не попаду. Не попаду, боюсь, не попаду. І руку розтягну тут. Ех.
У мене є ідея. А якщо мені спробувати. <gasps> Він забрав все, що у мене було в кишені. Він, здається, про скриню навіть не догадувався. Не дуже він той і розумний, що у мене. Фух. Книжка у мене лишилася, от і добре. А якщо я спробую підрізати оці воду прути, вони ніби трохи ржаві. Та я думаю, що маю якось трохи тут відрізати. Так, тут абсолютно нічого немає. Я не знаю, де, що це за якась металева коробка, ніби я в якійсь тюрмі на колесах, що б ще це таке. Таке враження, що тут щось перевозили. Не знаю, на якусь інкасаторську машину це не схоже. Но я буду, думаю, зараз підпилювати сокирою, можна так сказати, метал робити об метал. Фух, надіюся, встигну. Так, і все. Все, я маю дістати до важеля. Давай. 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 Чуть-чуть. Ні, не дістаю. Не дістаю до важеля. Що робити, що робити? Я не знаю, скільки вже пройшло. Ну точно. Та двері тут сильно металеві, то тобі не прутики. Прийдеться ще один прут розбити. Я не знаю. Як буде, так і буде. Ну, а я продовжую. А, все. Все, всім. О, вдарився в ногу. Всім па-па. Я біжу звідси. Що ж тут там? О, я просто в останні секунди встиг вийти до того, як вантажівка вибухнула, чи що це там було. Це насправді була вантажівка. До речі, мені цікаво, як він на цій вантажівці заїхав сюди. Тут ж такий високий склон, тут хати. Воно ж зараз все погорить. Воно все вибухнуло просто. Все абсолютно, до єдиного. Ух, який димище. Це вантажівка, якою він якось умудрився заїхати в такий вузький прохід. Ні-ні-ні-ні-ні. Я не буду приближатись до цього. Хто знає, що то була за якась радіоактивна бомба. Може, він все продумав ще краще. Фух, я навіть не знаю, в якому я районі. Як я поняв, я коло центральної частини свого міста. Отут аж пише всяке. Я пам'ятаю, я тут був з другом.
О, <gasps> вишка! Я можу по ній зв'язатися. Зв'язатися так, де мій телефон? Що, де мій телефон? О, ні! Я телефон лишив в бункері, нечайно поставивши його в скриню замість книжки. Ой-ой. А оце вже не дуже добре. Вишка. Та вишка. Так, що там? Я такого не пам'ятаю. Іди перевір, там якісь звуки. Ой. Що там таке? Іду перевірити, чи там бабахнуло. Але я, правда, там йому так якби трохи речей лишив. Ну я не лився в його, не рився, точніше, в його сильно кишенях. Сумніваюся, що там вообще <laughs> щось було. Ну, я забрав хіба їжу, саме важливіше. Сам розумієш, добре, іду вже точно перевірю, чи бабахнуло.